Везе нас сьогодні по Куритибі брат Іриней. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. <laughs> Їдемо до Куритиби.
Як ваш настрій?
Дуже гарно тут.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, дорогі наші глядачі, із площі України біля пам'ятника Тараса Шевченка. Наша команда живого телебачення у славнозвісному великому українському також місті Куритиба у Бразилії, столиці штату Парана.
Сказати, скільки є українців у Бразилії, то так, звичайно, кажуть, що ми маємо біля шістсот тисяч.
Маємо апостольство молитви, маємо катехізацію, маємо молодь, маємо групу жінок молитви і Біблії, маємо чоловіків, що сходяться на вервичу. Вірних ми можемо рахувати, що належать до цієї парафії. По цілій Куритибі коло чотириста родин.
То тисяча п'ятсот, то... Але стар...
тисяча п'ятсоті роки, так?
роки, то стародавні книжки тут.
Нічого собі, ну. Супер стародавня книга.
Ага.
Надзвичайні також важливі експонати тут є у бібліотеці.
Центр студій, який називався Студіум О С Б М, дві тисячі п'ятнадцятого року перетворився у справжній факультет філософії.
Владико, ви, ви будете в нас продюсером, добре, на ту нашу поїздку, як ви кажете? Продюсер живого телебачення Владика Діоніс Ліхович. Звучить? Звучить. Так ми звикли, що е, в садах семінарій е, в Україні ростуть яблука, грушки і сливки. Ну, а в Бразилії в отців Васильян в саду ростуть що? Правильно, мандарини і банани. Брат Іриней годує місцевих домашніх улюбленців, які живуть біля факультету. Як вам такі? Як вам такі білочки? А як та порода називається, не підкажете? Як як? Сагві, та?
Ну, що ще треба для щастя в тому житті? Просто погладити капібару. І я не вірю. Я не вірю просто, що я це роблю.
Тут ми знаходимося у парафії Святої Анни. Ми вже п'ятдесят років тут служимо при парафії. Катехізація, церкви, послуга молитви, молоді, допомагаємо отців. Кожний день у нас є богослужба, ми все є присутні тут.
Від щирого серця ласкаво просимо. Нехай Бог благословить нас усіх. Вітаємо!